13 листопада, 14:55. По всій Україні масштабна повітряна тривога. Я зробила розклад, чи будуть це масовані обстріли. Скажу так, обстріли будуть, і вірогідніше всього, що це там знову де вода, де південь. Ось бачимо, у нас 8 мечів, помірність, двійка кубків. Але все-таки паж мечів випав. Я думаю, що це може бути така як розвідка перед нанесенням масованих ударів іншим разом. Я не стверджую, що ударів не буде. Удари будуть. Але те, що прям масовані, то так не показало. Це може бути, знаєте, як винюхування, де знаходиться наше ППО, щоб розвідати і потім наносити удари, щоб вони були більш болісні. Таке показав таро розклад. Південь, готуйтесь. На жаль, я думаю, що найбільше обстрілів буде там. Одеська область, Херсонська, Миколаївська, Запорізька, Дніпропетровська. Там можуть бути ураження енергетичних об'єктів і води, і навіть газової інфраструктури. Але найбільше, звичайно, вода. Захисту всім вищих сил. До нових зустрічей. Канал ХайТаро. Мене звати Людмила. Підпишіться, поставте лайк та поділіться цим відео. Всім захисту вищих сил. До нових зустрічей!